Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Запорізьку область. Що заважає деокупувати Запорізьку область? Звільнити людей від рашистів. Допоможіть, скажіть. Так, область знаходиться вся це як заручники. Не виїхати, не заїхати, люди закриті, вони не знають, інформації нема. Люди як в полоні. І засилля багато людей-зрадників, які щиро мають таку лояльність до Росії. Що буде відбуватися? Думки є, що ні, тут не буде руйнувань. Люди бояться, думають про те, що будуть деокуповані, і це буде нести ну, руйнування, вбивства цивільних. Є такі думки. Проте ні, ворог вийде. Він буде тікати, забиратися будуть звідти зрадники, колаборанти, всі прихильники будуть тікати, бо почнеться суд. Земний суд, буде працювати поліція України і злочини за зраду будуть засуджені люди, хто чинив, допомагав здійснювати агресію росіянам, будуть судити по суду. Тут будуть працювати поліціянти, судити. От. І багато такої В людей, у жителів Запорізької області забере ворог все майно або фінанси. Це мародерство, я так розумію, і або вже це зробив, і стан дуже важкий у жителів. Вся Запорізька область знаходиться в депресивному стані зараз. От. Тут буде ще. Проте, це середина березня. В Запорізькій області буде свято, велике таке відчуття полегшення. І люди будуть зустрічати один одного, вітати і радіти. Так. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, деокупація Запоріжжя. Так, відбудеться. Це буде просуватися військові України із потужним вогнем будуть просуватися. Вони будуть видушувати, пригнічувати ворога, робити йому таку втрати, такі втрати, що він не зможе більше чинити опір або здійснювати агресію не до цивільних, не до людей, ну, взагалі не до кого. І доведуть його до води. Причому там в нього є заручники, в рашистів є заручники, і там, де вода, вони їх покинуть. Так. Не заберуть з собою. Ще буде щось відбуватися із будинками, чи мінування по собі міни залишать. Бідне, пограбовані, бідні люди, доведені до голі, обдерті люди, голі, обдерті люди. Проте буде надходження виплат, допомоги, гуманітарної допомоги жінкам, дітям, людям похилого віку. Вони будуть взяті під, ну, за ними будуть доглядати, і їжа, і фінанси якісь ще виплачуватися мають бути. Це нове.
Покине ворог своїх яких-то невеличкі будуть люди. Це люди як жертви. У рашистів тут так вийшло, є барани, якісь барани як жертви. Їх на страту, оці військові, в них погана зброя, можливо, навіть вони будуть без зброї. Їм буде пообіцяно, що ви тримайтеся, ми зараз прийдемо на підтримку, але ніхто до них не прийде. І ці загони, ну, як, ну, ворог ними пожертвує. От так. І він ще готує таких людей. Так, кажуть, не казати. Ну, він готується просто живою силою, беззбройними військовими якимись, вони погано, вони не здатні чинити опір. От це відтягування часу, я так розумію, відтягує на відхід. Ще їх будуть по Запорізькій області знаходити ці загони людей, росіян. І фронт відійде з Запоріжжя, відійде. І щось буде відбуватися саме там, де вода, там, де берег. До моря відійде, напевно. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть. Хочу забрати весь негатив, заперечую, заперечую, що заважає військовим України деокупувати Запорізьку область. Заперечую, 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 заперечую повністю. Всі плани російські руйную по знищенню України, руйную. Більше ворог не може чинити агресію в Запоріжжі, Запорізькій області. Більше ніхто не може нажитися на стражданні українців. Більше не має прихильників, зрадників, що працюють, заперечую, на ворога, да буде придушено повністю рашистів.
В Запоріжжі більше немає ніякої в них підмоги, допомоги. Всі їхні плани з мобілізацією руйнуються, ламаються, відмовляються люди йти в Україну воювати. В Росії відвертає росіян від України, відвертає росіян від Запорізької області. Більше росіяни йти на війну заробляти не хочуть, не можуть. Відвертаю на віки вічні, заперечую. Прошу, допоможіть, будь ласка. Ну, це тут є важкість. Запоріжжі, оця деокупація, вона така, ворог буде, ну, так, вставляти палки в колеса. Там важко пересуватися ще. Але я заперечую це повністю. Нехай горить земля під ногами в окупантів, росіян. Відкриваю дороги. Так, відкрилися дороги. Ось вийшло, що дорога відкрита, більше ворог не зможе спиняти військових України. В його забезпечення зламалося, зруйнувалося. Наші військові швидко рухаються, деокупують міста Запорізької області без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Прошу вищі сили, заберіть рашистів з української землі. Будь ласка, допоможіть звільнити Запорізьку область. Перекриваю. І поверніть ворогу весь біль, страждання і сльози жителів Запорізької області. Перекриваю. Все ворогу назад вертаю, буде так. Да відновиться, відродиться земля Запорізька, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити шляхи дороги ворогу. Більше не може надходити зброя, більше не можуть надходити мобілізовані військові росіяни. Не хочуть, не можуть, закриваються всі шляхи дороги. Більше вони не хочуть йти на війну, заробляти на війні. Буде так, буде так, буде так. В Україні росіян більше немає. Виходять, тікають, самі по собі стріляють, складають зброю. В Запорізькій області більше немає росіян, рашистів.
Зрадників, колаборантів. Більше ніхто не працює на військових Росії. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили. Відкрийте шляхи дороги нашим військовим. Заберіть всі перешкоди військовим України, щоб деокупувати якнайшвидше Запорізьку область, звільнити усі міста від росіян. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, заберіть Росію із Запорізької області. Та відновиться Запоріжжя, відновляться люди, прийде їм фінансування, забезпечення і допомога. Буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть. Дуже необхідна допомога людям в Запорізькій області. Надайте їм всі можливі захист від агресії і гроші. Дякую за увагу.